Візьмемо вправо і піднімемося з висоти триста п'ятдесят метрів нашого готеля на висоту чотириста двадцять метрів. Невеликий метраж, але якраз піднімаємося на висоту чотириста двадцять метрів, це район Вишенька. Району цього до шістдесятих років не було, це була лісопосадка. Але в ті часи, коли інтенсивно Трускавець починає розвиватись як всесоюзна державна оздоровниця, це тоді, коли Трускавець такий статус отримав, то потрібно було що?
Вчера у тебя и программа была строгая. Я ее вчера не включала.
Будувати санаторій.
А, нам давали.
В невеличкому Трускавці, якраз в ті роки, коли був даний цей статус,
А что-то автобус лучше. Рядом какой-то другая. Мы не в таком ехали вчера. А тут хороший. Вчера ну, не знаю, комфортно какой-то.
Зачем?
Ревную я.
Я тут вообще.
Уже тот автобус.
Я сейчас
Какое сиденье другое. Некрасивый.
ось якраз в ліву сторону, е, в нас найвища будівля в Трускавці, свіча, як казали, Кличків, будувала це будівельна компанія із Києва, а ціль її була це для того, щоб прийняти фанів, учасників футбольного чемпіонату, який проходив знаменитий як Євро, ану помагайте,
Двадцать.
а, двадцять дванадцять, все вірно, в дванадцятому році. І ось до цього розігрували тендер, хто буде приймати учасників.
Она тоже
Трускавець, е, надіявся, що буде приймати, будує цю свічу для прийняття, але не виграли тендер, тому з одинадцятого року будівля заморожена. І ось невеличкий пагорб, висота чотириста двадцять метрів, з правої сторони підставляйте долоню, і перед вами наш всесвітньо відомий курорт Трускавець поміщається на долоні.
квартиры нет.
Від нашого району Вишенька, по якому ми мандруємо, частні сектора вниз отель, і від отеля пагорб піднімається, ви бачите і санаторії, і житлові будинки, все, що відноситься до життя в Трускавці, знаходиться у підніжжя Карпатського хребта Орівський Діл.
Они уже принимают. Я туда есть.
Це є знаковий Карпатський хребет. Чому? Тому що це є перша лінія Карпат. Що означає перша? За ним починають гори рости, рости. Хто знає, до якої висоти ці гори з правої сторони від Карпатського хребта ростуть до найвищої, якої вершини у Львівській області?
Нихуя ты не смущает. Что это Не можешь мне сказать?
До знакової гори Пікуй.
Трясет, а
Так? Хто не бачив Пікуя, той не бачив.
хочу почитать.
Місцеві кажуть, той не бачив гір Карпат.
Ми про Карпати, а ви про що?
А ми
Ось якщо ви хочете побачити Карпати, це з канатки ви можете зробити в четвер, дуже гарно видніється вершина. Або в п'ятницю, ви знаєте, в нас є ось ця гора знакова Пікуй. Чому це є велика гордість Пікуй? Тому що це проходили кордони Галичини, Європи, європейських держав, це Угорщини, Словаччини, Польщі. Адже історія цієї території, по якій ми їдемо, динамічна, тому що це стик із Європою.
Все, я на нервы не строю, поняла?
На сьогодні наші Карпатські гори, які з правої сторони, це поєднання з Євросоюзом. Ось якраз те, що сьогодні називається кордони за Карпаттям, це все колись були кордони із Угорщиною, Словаччиною, Польщею. На сьогодні це є внутрішні кордони держави. Ну і подивіться, з правої сторони це будиночки, які будувалися для працівників санаторіїв. Коли отримує статус союзної оздоровниці, треба було швидко будувати санаторії. Де брати працівників? Питається, де живуть трускавчани? Ось зараз ми в цій зоні промисловій, житловій, де живуть трускавчани своїм життям. Не курортники, а місцеві жителі. І ось дається клич. Хто йде будувати санаторії, кристал, алмаз, янтарь, рубін, здаємо санаторії, отримуєте безкоштовно квартиру. Є стимули ти будувати. Ті, хто сообразили, лишають свої роботи, йдуть малярами, штукатурами, підсобними робочими, хто чим. Але санаторії швидко здавалися три-чотири роки. Це проста будівля, як сірникова коробка. Хто бачив ці будівлі? І люди, що отримували, хто сообразив? Безкоштовне житло. Де воно будувалося? От з правої сторони ви бачили, це колишня вулиця Філатова, зараз Мазепи. І ось найвищі в цей час будувалися будівлі, це перед вами. Відкривається кільце, яке називається Стебницьке кільце, тому що в ліву сторону найближчий сусід, ми мандруємо до Стебника. І з правої сторони по сьогодні люди живуть в цих будиночках, які отримали безкоштовне житло. Ми перетнули найстарішу колію Галичини, яка будувалася ще в дев'ятнадцятому столітті, і ціль – це щоб з Європи сюди приїжджали туристи лікуватись нафтусею. Увага! З правої сторони сільпо на території найбільшого промислового маркета в Трускавці. Це є Вектор. Все, що потрібно туристові, місцевому жителю, якщо він не знає, заходить сюди в Вектор і з продуктів, з одежі, з взуття, з лікарства, все, що потрібно, воно є в цьому маркеті. Від нього в праву сторону три хвилини до п'яти – це єдиний в Трускавці продуктовий базар. Біля нього промисловий. І біля них три хвилини – це наш отель. По залізничній колії від Вектора десять хвилин. Тому, хто туристи знають, вони і мандрують. Ну і ось, друзі, практично ми з вами проїхали Невеликою частиною житлової території, ще раз з правої сторони, це уже період Радянського Союзу, вісімдесяті роки, розпадається і їх добудовують це в початку дев'яностих років. Ну а ось коли ви побачите в праву сторону асфальтна дорога, за асфальтною дорогою з лівої сторони це вже наша вільна Україна. Це середина дев'яностих, початок двохтисячних. Ну і хто хоче бачити, а як розбудовується Трускавець курорт сьогодні, це зараз з правої сторони, трішечки теж відкриється за ліпос-, за лісопосадкою, це сьогодення Трускавця в будівництві в розширеній сфері. Є межа, ось де є Кленовий парк, є межа асфальтної дороги, і за нею починається з правої сторони, ми бачимо село, ну, Царське називають, по-різному такі називають місцевості, де живе еліта міста. З правої сторони приватні будинки на території села Станиля. По-різному вчені розказують, чому воно так називається, але кажуть, що зайшли колись племена, мандруючи, зупинились, тому й так назвали Станиля, стан, зупинка. Зупинились і по сьогодні якраз одна із найстаріша територія пригороді Трускавця. Дачі. Маємо дачі. Україна аграрна, українці люблять землю. Тому зліва і справа можете побачити дачні участки між Трускавцем і Стебником кого? Трускавчан. Багато трускавчан, вони переселилися, маючи квартири в Трускавці, здають або просто закрили, а ось тут іменно на дачах проживають. Як дачі стали ось такими прекрасним територією для життя? Бачимо кинуті провода, каналізації тут немає, але люди в основному опалюють або дровами, знаходять варіант, або електрикою і собі живуть, як і є, біля своєї землі. Як мають невеличкі хобі, люблять землю, і якраз це все ви зліва і справа маєте можливість бачити. Залишаючи курорт Трускавець, друзі, ми автошляхом мандруємо у Львівській області, зараз через місто Стебник, мальовничі села Доброгостів, Уличне, Довголука. Виїжджаємо на трасу автошлях державного значення траса Київ-Чоп і мандруємо до міста Стрий.
Кому біжи?
За містом Стрий, по Стрийському району, в нас буде перетин кордону. Щоб перетнути кордон, що потрібно, друзі? Паспорт, документ.
Мы не брали.
Взяли?
Нет.
Ні. Що будемо робити? Каже водій, будемо виходити і пішою ходьбою.
Ну, я думаю, водій сообразив, що завжди будуть туристи, які не беруть документи. Друзі, у нас буде кордон, але я додаю адмінкордон. Адміністративний кордон перетину між Львівською і Івано-Франківською областю. І ось далі Івано-Франківщиною ми першим населеним пунктом знаковим промандруємо, це Болеховим, де бував Олекса Довбуш, Опришки.
Надо перекрытость сделать на всякий случай. У меня мужа носит, говорю, не носи так.
Розкажемо ще про знаменитих людей. За Болеховим друге знакове село – це Гошів, де один із найбільш відомих по зціленням, по відповідям Божих – це Гошівський мужський монастир.
Денег как самые бедные.
Третій, не менш знакове місто, яке ми проїдемо, це долина видобуток нафти і газу Франківщини.
Что из области могут приехать.
І за долиною, друзі, коли ми дивимося в паспорті, в нас є дата народження. Ми їдемо до поселення, яке народилося на території Івано-Франківської області, Калуського району в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Це що? дев'ятнадцяте століття. І ім'я поселення, куди ми з вами їдемо, Вигода. Це місцевою говіркою. Або більш м'якше, м'якше вигода, вигідне положення. Для кого чого ми узнаємо. Ось ми живемо життя. Була людина Леопольд Попер, який став один із самих знаменитих людей Європи, Австро-Угорщини. На чому? На продажі нашого карпатського лісу. Настільки була знаменита, багата людина, динамічна, що його немає. Але після нього залишилося поселення, яке він створив і якому дав ім'я Вигода. Ось ми туди і прибуваємо, пересідаємо на карпатський трамвай об одинадцятій годині і, залишаючи Вигоду, мандруємо територію, яку купив колись, якою володів Леопольд фон Подгагрі Попер. Це селами Старий Мізун, Новий Мізун. Спутницею наша буде гірська ріка Мізунка і буде перша зупиночка. Це сріблясті пороги Мізунки або сріблясті пороги, це найменшої ріки Мізунки. Чому її так назвали карпатські жителі? Тому що дивимось на нашу руку. На нашій руці є п'ять пальчиків. Самий маленький який? Мізинець. Ось так і назвали. Мізунка, мізинець, маленька. Мізинець, мізун, мізунка. Маленька ріка, але дуже знакова. Вона впадає в ріку Свіча, а рікою Свіча До Чорного моря, до Одеси. Ось Одеса, Карпати, вони колись були поєднані. Чим? Теж ми вам розкажемо. Але що ви почули, залишаючи Трускавець, мандруємо Львівщиною, Франківщиною до села Вигода. Об одинадцятій пересідаємо на трамвай і мандруємо селами Старий, Новий Мізунь до водоспаду, де буде перша зупиночка, друга зупиночка – підвісний міст бажань туриста, прогулочний варіант санаторія космонавтів. Повертаємося до Вигоди, друга година, обідаємо. Попередньо заказавши обід, група величенька, тому я вам розкажу два комплекси, які готуються в кафе від трамвая. Ну а після обіда ми з вами мандруємо до резиденції австрійського барона Леопольда фон Подгагрі Попе. Там дивимося, що на євро гроші залишив нам, збудував Євросоюз. І після інтерактивного центра.